В максимальних стресових ситуаціях в тебе просто мозок виключається, в тебе працюють тільки інстинкти і тільки руки. І коли ця ситуація спадає, ти приходиш до себе і ти бачиш, що ти зробив все правильно, а хоча сам ти цього не пам'ятаєш.
Це називається автоматичне застосування набутих навичок і є свідченням професіоналізму і великого досвіду. Він має вищу медичну освіту, а рішення бути лікарем у війську свідоме.
Я завжди ще з дитинства глибоко мріяв стати, по-перше, лікарем, а по-друге, військовим. Якось воно так співпало, що якраз я опинився саме в той час, саме там, де я треба.
Йшов 2021. Батальйон Сергія виконує поставлені завдання поблизу Криму, а він сам налагоджує роботу медичного пункту.
Вакцинації від ковіду до забезпечення аптечками, навчання їх тактичної медицини. Лікували, консультували, проводили ВЛК.
Їхній батальйон зустрів ворога одним з перших.
Я пам'ятаю той ранок 24-го, коли нам командир дзвонив, сказав, що пакуйтесь в машину, нам треба декуди виїхати. По прибуттю бачили воочію просто обстріл. Ці сили ворожі, вони розвертались відповідно від Криму і через дві точки направлялись на вже нашу Україну. Наш батальйон, він був на дуже багатій відстані роззосереджений. З деякими підрозділами ми зв'язок абсолютно втратили. І на той момент ми не могли навіть особовий склад свій знайти.
Від Криму довелося відійти на нове місце базування.
Ми організували там стабілізаційний пункт, розгорнутий медпункт. І, відповідно, ми працювали просто конвейер.
Роботу Сергій організовував згідно з міжнародними протоколами із запровадженням кількарівневої системи допомоги, адже саме вона збільшує шанси на порятунок.
У червоній зоні вони мінімальну допомогу, тобто мінімально, хоча б елементарний турнікет, це вже достатньо. Після того людину транспортували до помаранчевої, де передавали, відповідно, моїй машині евакуації або іншому підрозділі.
Перебуваючи на Миколаївському напрямку, окрім надання допомоги пораненим, довелося організувати навчання, адже медиків не вистачало.
Добір всіх бажаючих, навіть не мобілізовані, а просто людина приходить, доброволець. І ми вже тоді фактично не вибирали, людина є медичну освіту, має чи не має. Просто питаєш от у людини, ти знаєш елементарну медичну допомогу, як надавати первинну чи невідкладну? Він каже, да. Ти водити вмієш, добре, ти на водія. Я б навіть собі не уявляв, щоб там вже були черги людей. Їм все одно було, коли до нас чи до іншої частини, абсолютно. І в перші місяці це мурашник був справді просто отак. Ми добами стояли на ногах, була можливість, їли, мились, спали.
Це поки ми на Миколаєві були.
Їхньої допомоги тоді потребували не лише військові.
От виклик поступив, що цивільні не звернули не туди, вони заїхали кудись під поле і вони просто розірвались на міні. Ми коли туди швиденько приїхали, на жаль, двох людей не змогли врятувати, а третя людина, вона вижила.
Допомагали побратимам у будь-який спосіб.
Коли ми екіпажами виїжджали, підвозили медикаменти, підвозили воду, речі, обігрівачі. Ми знали, де вони знаходяться, це зима, це холодно, ми максимально їм намагались допомогти. Завжди хочеться розраховувати і вірити, що ти зробив все максимальне, а потім, коли віддаєш до лікарям-спеціалістам, думаєш, а чи все ти нормально зробив, чи правильно, щоб врятувати. Дуже сподіваюся, що ми працювали саме так, як треба.
Ситуація на цій ділянці фронту була важкою, завдання ризикованими.
Нам поставлена задача поїхати взяти населений пункт. Там дуже складна була ситуація, і ми потрапили в оточення ворога. Я не знаю, як просто дивом, ми дивом звідти вийшли.
Збройні сили просувалися вперед на Херсонщину, а разом з ними і медики, які організовували нові пункти медичної допомоги. Втім, зробити це без допомоги волонтерів і місцевих мешканців було б набагато складніше.
На тому стабілізаційному пункті ми коли приїхали, ми настільки здивувались. Там було, окрім нас, напевно, екіпажів ще 18. Волонтери, госпітальєри, інші частини, просто цивільні люди. Коли закінчиться, дай Боже, ця війна, я обов'язково хочу по Херсонській лінії об'їхати всіх тих людей, які нам допомагали, цивільні. Нам цивільні люди привозили одежу, кормили, поїли, вони речі нам привозили, препарати, таблетки, перев'язку, все, що ліхтарики, носки теплі, взуття, все, все, що можна. І навіть житло. Вони казали, не треба нам нічого взагалі платити. Я дякую цим людям, я завжди буду їм вдячний.
Рятувати побратимів довелося Сергію і на Донеччині, але врятувати всіх неможливо.
Саме страшніше було, що в черговий раз ти знайомишся з людьми, ти їх впізнаєш, ви співпрацюєте, ти їх втрачаєш. Це дуже важко, якось людина потім... Я свого роду просто замкнувся із-за цього.
Про свій життєвий вибір і перебування у підрозділі морської піхоти Сергій не жалкує. Тож атрибутом приналежності до цього роду військ дорожить.
Я свого роду навіть був у захваті, що в мене вийшло потрапити в 21-му році сюди. У них підготовка іншого рівня. Морська піхота на рахунок, не дай Бог чого, вона буде йти вперед.
Війна триває, тож розпитувати і говорити не можна багато про що. Зокрема, і про те, що стало підставою для отримання Сергієм ордену за мужність третього ступеня. Далі лікування, реабілітація, висновок ВЛК і призначення на нову посаду – начальник медичної служби військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного. Обсяг роботи, її специфіка інші. Тут Сергій відпочиває душею і готує нові програми з тактичної медицини, знання яких дозволить майбутнім захисникам рятувати життя.